Доброго всім дня. Зараз вже початок осені. Але ви бачите, яка чудова погода. Починається вересень, небо дивовижне чисте. Навіть улітку не було такого надзвичайного неба. Жодної хмаринки немає. Сонечко сяє надзвичайно яскраво. Ви бачите ставочок, нікого немає. Водичка тепла. Дуже приємно те, що навіть коли почалась осінь, літо все одно продовжується. Дуже хотілося би, щоб увесь вересень був саме таким. Дуже гарно, приємно, коли тепла осінь. Дуже багато в мене різних справ. Треба судитися, треба робити ремонт. Дуже багато проблем у житті. Але у такий чудовий теплий день немає бажання нічого робити. Є бажання лише грітися на сонечко, милуватися небом, дивитися на гарну красиву природу, купатися у ставочку, тому що дуже скоро таке літо вже закінчиться, почнеться осінь, і вже неможливо буде так гарно відпочивати на пляжі. Радійте гарним теплим дням, їх залишилося дуже мало. Відпочивайте, здобувайте позитива. Усім бажаю гарного настрою, міцного здоров'я, гарної погоди, радощів у житті і якомога менше проблем. Щиро бажаю усім вам усього самого найкращого.